Труханов був чужим і для Порошенка свого часу, і для Зеленського він чужий. Але в той же час, ну, і нинішні президенти, і попередні розуміли, що Труханов є одним з таких місцевих авторитетів в прямому переносному сенсі, який тримає Одесу і певний баланс інтересів в Одесі, певну стабільність в Одесі. Під час повномасштабної війни, коли оговтались від першого шоку, коли стабілізували лінію фронту, стало зрозуміло, що ворог не пройде до Одеси, то сам Труханов вирішив демонструвати певну проукраїнськість, хоча, я думаю, в його випадку це суто відносно. А з іншого боку, і влада не хотіла, можливо, створити додаткову проблему в тилу, якісь починати радикальні дії. І тому це теж рятувало певний час Труханова. От останні події, я думаю, дійсно вони стали поштовхом для посилення критичної позиції громадськості. Ну і у влади, я думаю, накопичились претензії до Труханова.